Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Зараз в Сільпо діє рожева п'ятниця, тому знижки мають бути цікаві. Так, панетоне, це Пандоро, класно, в жестяній коробці, хороший виробник італійський, 849 гривень за 750 грамів. Торіно, до речі, дуже люблю це місто, дуже багато приємних спогадів. Смачне класне Пандоро раджу спробувати або на подарунок комусь. Потім солодких свят від Конті, така типу скринька поштова, жестяна, 359 гривень, тут 449 грам цукерок. Потім такі кекси італійські, шоколадний із панакотою, 429 гривень, 650 грамів. Вони також смачні. Так, і ось таке панетоне з шоколадною начинкою, 599 гривень, 800 грамів. Так, і з фісташковим кремом модним 599 гривень також. Я б краще брала, звісно, Пандору, тому що це більш класичний варіант. M&M's цукерки під подушку, так, 279 гривень. Ось такий набір. Скільки тут грамів? 316 грамів і 92 гривні 99 копійок ось така ялинка. Далі ось такий M&M's в вигляді цукерочки, 229 гривень, 227 грамів. Шоколадні ведмедики Ліндт, це хороший швейцарський шоколад, 40 грамів, 119 гривень. Ось такий Святий Миколай, молочний шоколад, це Санта, вірніше, також Ліндт, 139 гривень. Ну, я думаю, наш Рошен має бути смачніший. Клементини маленькі такі, 79,99. Мандарин Іспанія. Здається, ці, що важко чистяться. Хоча ні. Так, 129 гривень. Апельсин 6 гривень 49 копійок за 100 грамів. Також в Сільпо великий асортимент іграшок. До речі, трішки дешевше навіть, чим в Епіцентрі. Ви можете подивитися відео. Декілька відео назад у нас є огляд різдвяних товарів з Епіцентру. Так, це такі м'які по 69 гривень. В житті вони виглядають досить непогано, блистять симпатично. Далі виноград Молдова 7 гривень 99 копійок за 100 грамів. Виглядає досить непоганим. Ківі Голд, кошик 59,99 за пів кілограма. Голд зазвичай солодкий сорт. Хороша ціна на туалетний папір 32 рулона, трьохшаровий, 299 гривень. Капуста квашена з моркви 74 гривні 99 копійок. Так, премія 500 грамів. Яблуко Фуджі зелене, тверде 49,90. Червоне яблуко Red Prince 39,90, виглядає симпатично. Honey Crisp 41,90.
Томати чері Азура 250 грамів 79,90, ну зеленкуваті, треба обирати, щоб були стиглі. Так, і ваговий ківі звичайний, великий, до речі, 119 гривень, зелений твердий ще. Симпатичний грейпфрут 78 гривень 99 копійок. Класна ініціатива від Сільпо, поки батьки роблять закупи, дітки можуть обрати в подарунок фрукти. Соняшникова олія, повна чаша, рафінована, 850 мл, 61 гривня 49 копійок. Рафінована чумак, 900 мл, 84,90, не рафінована, 84,90 також. Так, і майола рафінована, 850 мл, 65,99. Посуд Марко Черветті. Ковшик з кришкою, дуже зручно скляна кришка, я думаю, що дуже зручно буде тут зливати водичку, наприклад, з носиком, 16 см діаметр, кришка з ситечком, 649 гривень. Набір з кришкою досить вигодна ціна. Не знаю, як воно за якістю в користуванні. 26 см сковорідка, антипригарне покриття, 599 гривень, 22 см, 479. Цукор повна чаша, 1 кілограм. Так, ось такий, друга категорія, він менш солодкий, 28,49. Морква мита, 16,90. Картопля рожева для смаження, 19,90, алюєт сорт. На цінотижиках техніка від Кархер, пилосос ось 9 тисяч, так, акумуляторний робот-пилосос 8 тисяч, так, електровіник 3 тисячі і швабра парова 3499. До речі, напишіть, будь ласка, відгуки, хто користується паровою шваброю від Кархер, можливо, інших виробників. Тому що я вже декілька років дивлюся і все не знаю, чи брати його, чи не брати, чи не буде це якимось черговим хламом. Так, цінотижики, серветки вологі премія. До речі, в них приємний аромат. Так, 59,99. Бальзами для губ якісь. Так, з полуницею і вишнею 99 гривень. Написано, що 24 години зволоження. Не бачила такого виробника. Далі пергамент в аркушах. Це дуже зручно. Аркуш дістали, використали, не потрібно відрізати. Фрекен Бок з Ектором 35,99. Так, пакети для сміття голубі. Так, 19,99 на 35 літрів. Патчі з вітаміном С під очі 119 гривень. І з алоє вера ще є. Я сумніваюся, що вони щось зроблять. 60 патчів. Хто користується, раджу тримати в холодильнику. Так, зубна паста Макс формула для чутливих зубів 39,99. Так, по вазі тут об'єм 100 мл.
Контейнери Люмінарк для зберігання скляні, до речі, їх можна ставити в духовку. Так, 1,1 літр 259, 289 гривень 1,5 літра і 1 літр 249 гривень, а 800 мл 199 гривень. Дошка така 89,99. Так, розмір тут 29 на 19. Ну, мені здається, що вона буде слизька на столі, на поверхні. Не знаю. Кутя вже продається, але знижки немає наразі. І набори ось такі для куті повністю все є. Навіть глиняна тарілочка з булгуром. Ну, я більш люблю не з булгуром, а класичну пшеницю. Туалетний папір премія, двохшаровий, 16 рулонів, 150 відривів в рулоні, 159 гривень рожевого кольору. Далі рушники паперові премія трьохшарові 39,99. Шкарпетки чоловічі і жіночі. Тут в асортименті різні кольори, 59,99, але це 90% поліестру, тому я не знаю, навряд чи вони будуть гріти. Набір махрових рушників ось таких в бежевому і в коричневому кольорі. Тут китиці такі бахрома. Так, 499 гривень, 50 на 90 і 70 на 1,40 м. Колготи 300 ден, комфорт, так, лайкра 3D, 259 гривень, теплі щільні з бавовни. Так, в розмірі в асортименті. Тарілки Люмінарк, супові, звичайні. Так, 29,99, абсолютно всі в асортименті. І перволь для делікатного прання 1 літр 199 гривень. Ковдра антиалергенна, 1,40 м на 205 см, 424 гривні. Є ось такий тестер. Ну, вона дуже легенька, я думаю, вона така, вона не щільна абсолютно. Я думаю, вона буде холодна. В такому рулоні скручено. Синтетика синтетикою, така прям скляна. Так, паста томатна в пірамідках. Торгова марка премія 9,99. Кетчуп Торчин гострий ширача 24,99. І такий же є теріякі солодкий. Далі пиво Козел 39,99, темне і світле. Пиво Хугарден. Це, до речі, таке нефільтроване, смачне пиво, хто любить. Так, 0,3, 44,99.
Так, далі марципан, смачна класна шоколадка, в чорному шоколаді 49,99. Кіткат, якийсь новий, таку не бачила раніше, 25,99. І ось такі Міленіум шоколадки по 37,99. Кава мелена Якобс Голд 250 грамів натуральна, 159 гривень. І ось така в зернах, 100% арабіка, темно обсмажена, ступінь четвірка, 799 гривень за кілограм. Також кавоварка капсульна L'OR 4000 гривень. Так, Хенкі Банністер, коктейльний віскі, 1 літр, 449 гривень. Просеко 229 гривень, акція, італійське просеко, акція до рожевої п'ятниці. Чіпси Лейс XXL, сметана зелень 69,99. Зефір Богуславна, біло-рожевий 39,99. Візьму, у нас його бабуся любить. Так, і Швепс Тонік 39,99. Макаронні вироби, так що це у нас паста зараз, спагеті номер 3 і спіральки 39,99. Тунець Ріо в власному соку і в олії оливкові 299 гривень за 3 штучки. І іберіка оливки з анчоусами по 59,99. Далі 499 гривень. Ось така рафінована оливкова олія 1 літр. Для цієї торгової марки ціна хороша. І пиво Крушовіце в банкі 24 гривні 99 копійок. Так, і ще пропустила цукерки Тофі 99 гривень. Я знаю, що їх дуже багато люблять, я їх не розумію. Така якась суха карамель, але хто любить, знижка непогана. 200 гривень була до знижки, зараз 99. Серветки для прибирання Presto Professional 44,99. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже їх брав, тому що я постійно дивлюся, але не беру, бо я не люблю, коли немає клапана, вони тоді швидко засихають. Але якщо гідні, то варто брати. Тоді напишіть, будь ласка, хто вже брав їх. Так, сир брі. Пів кілограма 249 гривень, якщо брати до 12 одиниць. Хороший цей сир брі. Далі тертий сир по типу пармезана, твердий витриманий, 59,99, тут 100 грамів. Фета, филата, вірніше, ферма 59,99, таку саму ціну і бринза. Далі сосиски м'ясна гільдія 49,99. Ковбаса теляча самобранка 69,99. Хамон, до речі, непоганий, сала мало, 199 гривень за 250 грамів. Так, і Філадельфія оригінальна, 195 грамів, 200 вже не могли докласти, 99 гривень.
Гомілка куряча Епікур 12 гривень 40 копійок за 100 грамів. В упаковці близько 700, 500 і 600 грамів. Різні упаковки. Також знижка на форель 29,90 за 100 грамів. Ну, досить непогані такі тушки виглядають. Десь, я думаю, по 2 кілограма приблизно. І такі королівські креветки, сирі великі, 29,90 за 100 грамів. Знижка на форель і сьомгу слабосолену. Шматочок на шкірці 180 грамів, 179 гривень. І форель, і сьомга в одну ціну. А Мастерфіш 150 грамів, тут два шматочка обрізаних, 74 гривні 99 копійок за 150 грамів. Ціна хороша, головне, щоб якість була. Яйця молодильні, 10 штук Ясен Світ, розмір L, 69,99. Німіров медова з перцем 0,5 199 і Делюкс 0,5 199. Продовжується акція на Мартіні Асті 399 гривень. Цікава шинка по знижці 99 гривень за 100 грамів з оливками, маслинами, індич, а ще трюфель тут. Цікаво, 99 гривень. Ще плюс 50, тому що сьогодні срок годності закінчується, але термін придатності вірніше. Але взагалі ціна 99 гривень, якщо термін придатності окей. Гірчиця щедро, гостра домашня 27,99. Так, і гірчиця щедро гостра, також домашня. В чому? А, менша упаковка 120 грамів, 20 гривень. Напій кисломолочний пробіо з пробіотиками, хінацея, що тут ще чорниця, гранат, 12,99. Йогурти яготинські в асортименті 33,99. Йогурт по-турецьки 8% жирності яготинський 33,99. А питні яготинські 270 грамів 29,99 в асортименті. Молоко Галичина пастеризоване 2,5% жирності 49,99, 870 грамів. Кефір яготинський 2,5% жирності 850 грамів 45,99. Так, і молоко селянське малюкам ультрапастеризоване 35,99, ціна по 3 грудня дійсна. Це чорна п'ятниця, рожева п'ятниця, вірніше. Йогурти Лекер в асортименті 40,99. Ось якісь нові лекер, цікаві. Так, що тут? Бельгійський шоколад вишня 44,99. Десертний йогурт на подушці з бельгійського шоколаду персик. Потім, що ще в нас тут? Полуниця і банан. Так, Папая і яблуко, також на подушці з бельгійського шоколаду, такі 39,99. І молокі, йогурти також цікаві, суниця, троянда, мальва груша. Цікаво, які вони на смак, напишіть, будь ласка, відгуки. Яготинські для дітей, шоколадні коктейлі, шоколадний вершковий пломбір, і банан. Ну, не тільки для дітей, у мене, наприклад, тато його дуже любить, ми беремо йому такий шоколадний. 22 гривні 99 копійок. Ігристе вино Латініум. Так, що тут напівсолодке, 254 гривні, якщо від 2 до 1 одиниці, 299 гривень. Бисквіти, до речі, здається, якщо не помиляюсь, це Харків робить. Так, згущене молоко 54,99, в дитинстві дуже їх любила. Так, і ось такі шоколад, сонячний віночок, це, здається, мармеладки. 179 гривень, 500 грамів. І мілка такі з кокосом 17,99, а з горіхом 19,99. До речі, смачні. Так, і рулети. Премія безквітні 27,99 полуниця і з ароматом молока. І делікатне нагадування, підписуйтесь, будь ласка, обов'язково на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що для вас це одна секунда справи, а для нас це, по-перше, велика мотивація, по-друге, підтримується україномовний контент. Так, Рітер Спорт, шоколадочки 176 грамів, 299 гривень. Батончик Нац з кавуном, ой, 55,99. Так, і батончик Том з фундуком і протеїном. Чула відгуки, що класні, їх не брала ще. 45 грамів, 55,99. Рідке мило для рук, змінна упаковка, так, алоє вера, 300 мл, 29,99. Гелі для душу Savon de Royal 149 гривень. І ось такі Arm & Hammer, так, грейпфрут 199 гривень. На iHerb ця торгова марка продається. Засоби для волосся fino, це, якщо я не помиляюсь, торгова марка Shiseido. Так, для пошкодженого волосся Premium Touch 799 гривень, 230 грамів. Так, і fino шампунь кондиціонер. Так, для якого тут волосся? Для догляду за волосся просто, я так розумію, типу універсальний щоденний, 799 гривень, 550 мл. І маска така Elseve, до речі, вона непогана серед бюджетних, 224 гривні, так, 500 грамів. Ой, 800 мл, перепрошую, 800 мл. І ось така маска з папаєю і маракуєю, так, 250 грамів, Іспанія 154 гривні.
Ополіскувачі 1 літр Dental Max Protection 99 гривень. Лістерини 164 гривні, якийсь Total Care, так, і свіжа м'ята без спирту 124 гривні. Зубні пасти Blend-a-Med в асортименті 63,99. Лакалут 75 мл, Актив плюс 129, так, і Repair White Sensitive 129 гривень. Набір зубних щіток ось такий. 44,99 за дві штуки. Це софт, м'які. Стоматологи кажуть, я чула, що потрібно жорсткими чистити. Гель для прання Arm & Hammer. Так, чистота проста, рідкий, 975 мл, 429 гривень. Губки кухонні Фрекен Бок чорні, вони витривалі, хорошої якості, 39,99. Для унітазу Air Oma, так, лимон 49,99. Потім з Бреф з кольором 3 штуки 169 гривень, одна 64,99. Вологий корм для собак Леопольд 100 грамів 6,99. Торгова марка Vigo. Я ось такі брала губки, вони дуже класні, преміум. Вони також і відмиваються добре, це біле не фарбується на кухні, тому що там, ну, відповідно, на кухні різні кольори можуть бути. 10 штук, 79,99, вони хоч дорожчі, ніж якісь там класичні, але от вони тривалі, ні від там побутової хімії якоїсь не роз'їдаються швидко, класні. Так, і цієї торгової марки тут і плівка харчова преміум 30 метрів 63,99. Тут з відривом легким. Далі мішечки для льоду 56,99, серветка для вікон та зеркал, мікрофібра. До речі, якась вона така незвичайна мікрофібра. Потрібно почитати про неї, 104 гривні. Рута, серветки в коробці, 155 серветок, 59,99. 8 рулонів туалетний папір Рута Dream Touch, 4-шаровий, 229 гривень. Пакети для сміття Фрекен Бок 10 штук, 70 літрів, 18 кг витримують, 74,99, сталева міць. Пергамент силіконізований для випікання 15 аркушів, 42 на 38 см, на велике деко підходить, 29,99. Хороша ціна і це хороший пергамент. Далі Фрекен Бок фольга алюмінієва 10 метрів, 79,99, це також хороша фольга. Сміттєві пакети 35 літрів з ручками, затяжками 15 штук, 47,99, 60 штук премія, голубі 39,99.
Шампуні, кондиціонери Garnier Fructis, Аквабомба 400 мл для нормального волосся 134 гривні. Протеїнове відновлення живильний 400 мл 134 гривні. Кокосовий баланс з надлишком себуму, саліцилова кислота, жирна шкіра голови 109 гривень. Так, потім заряд свіжості, очищувальний шампунь, тривале відчуття свіжості, саліцилова кислота для волосся схильного до жирності 134 гривні. І кондиціонер 99 гривень і 97 гривень для посічених кінчиків. Далі айскрім такий 234 гривні, це професійна серія. Кондиціонер, шампунь, так, що тут для щоденного очищення і для пошкодженого волосся. Подарунковий набір від Бобчика, Bob Snail. Так, з іграшками, грою, різдвяний бокс 429 гривень. І ось такий будиночок, до речі, він жестяний бокс 479 гривень, 384 грами солодощів там. Так, і до Нового року. Це без алкоголя, круто. Так, Беліні без алкоголя 429 гривень. Апероль шприц без алкоголя 299 гривень. Хто в нас любить там аперольчик. Так, і ламбруска червона 299 гривень, також 0 алкоголя. Х'юго, такий приємний напій, вино разом з бузиновим сиропом 299 гривень, також 0 алкоголя. Ігристе вино Ботега, Просеко 479 гривень. І Брют Ботега, а це також, подождіть. Просеко Брют, да, це не те саме. 479 гривень. Потім таке москато, 249 гривень. А ламбруска 199 гривень, 750 мл. Класна ціна на Чівас 12 років, 0,7, 999 гривень, що брати до 2 штук. Ой, до 12 пляшок, перепрошую. Текіла Алмека, 1 літр 919 гривень. Далі біфітер джин 599 гривень за 0,7, за літр 799 гривень. Джемісон Ірландія 0,7 729, 1 літр 999 гривень. Розчинна сублімована кава Міоро 170 грамів 269 гривень. Дякуємо за ваш перегляд. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!